Доброго дня, шановні глядачі каналу «InfraShkil». Сьогодні ми поцікавимося тим, яким чином відбувається нагородження почесним легіоном у Франції, в який спосіб це може бути пов'язано з цікавою для нас темою позбавлення Владіміра Путіна ордена Почесного легіону. Так, він був нагороджений цим орденом, коли, ким, як, для чого і що можна зробити для того, щоб позбавити його цієї нагороди, ми зараз і поспілкуємося. На початку березня 22-го року у Франції з'явилося відразу дві петиції з закликом позбавити президента Росії Владіміра Путіна ордену Почесного легіону через бомбардування цивільного населення, що продовжується в Україні. Заклики звучать час від часу з боку правозахисних організацій, навіть депутатів парламенту. Під час візиту до Парижу президента України Володимира Зеленського в лютому 23-го року Еммануель Макрон нагородив його Великим хрестом ордену Почесного легіону. Але у 2006 році було нагороджено президента Путіна. Звісна річ, що навіть тоді, у 2006 році, це рішення викликало серйозні і важливі суперечки. Для розуміння внутрішнього протистояння з цього приводу ми якраз розповімо про це зараз. У 2006 році в обстановці підвищеної таємності на той момент президент Франції Жак Ширак нагородив Путіна Великим хрестом ордену Почесного легіону. У Жака Ширака з Путіним були дуже хороші взаємини, укріплені спільною позицією проти війни в Іракові у 2003 році. Тоді вони обидвоє палко виступали проти Сполучених Штатів. У Ширака завжди була симпатія до Росії, і він її перевтілив саме у симпатію до Путіна. Путін справив на Ширака незабутнє враження. Він про це пише в мемуарах, він про це розповідав дружині. І загалом він, на відміну від інших лідерів світу, бачив у Путінові тільки руського, який йому припав до серця. І тому великий хрест ордену Почесного легіону Жак Ширак вручив йому Путін. І вручив він його під час трьохсторонньої зустрічі на саміті Франція, Німеччина, Росія у Комп'єні 22 вересня 2006 року. І також дата дуже цікава, тому що пам'ятаємо, що в Комп'єнському лісі було підписані дві угоди. Угода про капітуляцію спочатку Німеччини, а потім угода про не капітуляцію Францію, а про мирну угоду між Німеччиною і Францією. Франція позбулася суверенітету практично на частину своєї території. Пізніше вона взагалі втратила весь свій суверенітет, але властиво Комп'єнський ліс був дуже непоганою нагодою, щоб в таємних
обставинах нагородити таку особу, як Путін.
Церемонія тоді майже не висвітлювалася французькими ЗМІ, але широко висвітлювалася у кремлівських. Кремль спеціально надіслав фотографа та оператора, щоб зафіксувати цей історичний і, як вони думали, вікопомний момент. Однак це рішення викликало гнів багатьох французьких асоціацій, незалежних державних організацій, які вказували на цензуру і відсутність свободи слова в Росії. Легітимність політики Путіна Зважувалася, обурювалися, наприклад, представники організації «Репортери без кордонів». На прес-конференції в жовтні 2006 року на питання про легітимність вручення ордену Почесного легіону Путіну Ширак ухильно відповів: немає сенсу пов'язувати моральні дії з економічними. Це різні сфери. Особливого значення чи морального сенсу тут не бачу, сказав він. І от дивно, які саме економічні могли бути тут стосунки між Францією і Росією, бо Франція не використовувала, ну практично не використовувала російських вуглеводнів, точно не використовувала нафту, інколи трошки використовувала зріджений газ, і загалом залежність Франції на той момент від Росії вуглеводня складала 13%. Це дуже мала залежність, щоб за це нагороджувати Путіна такою важливою для Франції нагородою. І попри те, що Ширак наголосив, що це насамперед дипломатичний жест, ну тут непомітно ні дипломатії, ні економіки. Сьогодні ця нагорода, яка вручена російському президентові, розглядається ще й у світлі війни, яку РФ веде проти України. Це окупаційна війна, яку проводить Росія проти незалежної української держави. Після нагородження Зеленського Еммануель Макрон відмовився від подальших коментарів, зазначивши лише, що нічого не виключає стосовно позбавлення Путіна нагороди орденом Почесного легіону. Я думаю, важливо вибрати для цього слушний момент, додав Макрон. Давайте розберемося, яка процедура регулює присудження та позбавлення ордену Почесного легіону для іноземних громадян. У дипломатії, як і у політиці, символи мають велике значення. Саме тому Макрон сказав, що не відкидає можливості позбавити Путіна ордену Почесного легіону, назвавши таке рішення надзвичайно символічним. Чи стало би позбавлення президента Росії ордену історичним прецедентом? Досі єдиновідомим очільником держави, позбавленим цієї нагороди, був колишній панамський диктатор Нор'єга. Відомий такий диктатор, якого звинувачували Сполучені Штати в торгівлі кокаїном, наркотиками загалом. Ну, це відома історія, ми якось до неї, можливо, повернемося, якщо вам, шановні глядачі, це буде цікаво. А вас я також прошу перевірити, чи ви надалі підписані на канал InfraShkil, чи ви надалі маєте відмічений дзвіночок для того, щоб як тільки з'явиться щось новеньке на каналі, ви одразу мали інформацію, щоб це прийшло до вас повідомленням. Також я був би дуже вдячним вам за те, щоб ви розповсюджували відео, які вам сподобалися, на які ви поставили вподобайку, розповсюджували їх серед своїх друзів, знайомих, близьких, ставили на своїх акаунтах в соціальних мережах. Це допомагає каналові зростати, поширювати свій контент, свої впливи і збільшувати аудиторію тих відео, які сподобались саме вам. Повертаємося до Путіна. Став би Путін першим чинним очільником держави, який опинився в подібній ситуації? Бо Нор'єга був колишнім очільником держави, він вже був позбавлений цього права, і в подальшому ми розшифруємо чому. А Путін надалі є диктатором Росії. На той момент, коли нагороджували, він ще формально був президентом, але зараз він є І нелегітимним, але він є офіційною очільником держави. Всі решта, хто був позбавлений ордену Почесного легіону, позбавилися вже після смерті. Ніколая Чаушеску і навіть Муссоліні померли, не позбавлені цієї нагороди. Башар Асад, у свою чергу, повернув нагороду у 18-му році, коли орденом вже було ініційовано процедуру його позбавлення, практично вона вже була доведена до завершення, і він випередив властиво представників ордену і повернув нагороду. Хоча неможливо точно дізнатися, хто з іноземних осіб отримав цю нагороду і хто її позбавив і коли. Навколо цієї дипломатичної практики панує таємність, як і у разі вручення нагороди Путіну у 2006 році. Процедура позбавлення ордена громадянина Франції відрізняється від того, що передбачено іноземцям, тому що, на відміну від французьких громадян, піддані іншої держави не може бути членом ордену, він може бути лише нагороджений цим орденом. В 19 столітті була заведена традиція, що нагороджені орденом складали присягу про вступ до ордену, ставали членами ордену, склавши присягу на вірність країні і главі держави, що, звичайно, главі держави цієї країни, що, звичайно, неможливо для іноземців, для негромадян Франції. Щороку нагороджується до 300 іноземців за заслуги перед Францією. Кількість нагороджених визначається указом президента. Еммануель Макрон ініціював зменшення кількості нагороджуваних, але він одного року дає менше, іншого року дає більше орденів. До речі, нагородження відбуваються в день національного свята Франції. Ось вчора якраз був національний день Франції і було нагороджено понад 300 осіб орденом Почесного легіону. І якщо для французьких громадян існують три заходи дисциплінарного впливу: догана, призупинення та вилучення ордену, то іноземців можна застосувати лише один захист – позбавлення нагороди. Тому будемо сподіватися, що Путіна без жодних доган і інших попередніх заходів таки позбавлять цієї нагороди. Ще у 2010 році під час екстрадиції до Франції та судового процесу над Норієгою. Норієга був командором ордену Почесного легіону з 87 року. Вважалось би неприпустимим, щоб колишній панамський диктатор з'явився у французькому суді, де він був суджений, з червоною стрічкою на грудях. Його заочно засудили до 10 років ув'язнення за відмивання грошей та наркоторгівлю. Щоб уникнути скандалу, в травні 2010 року було видано указ, який змінив кодекс ордену. З того часу іноземний громадянин, нагороджений орденом, може бути позбавленим його, якщо він був засуджений за злочин або засуджений до реального терміну не менше одного року, або вчинив дію, що суперечить честі, або здатна завдати шкоди інтересам Франції чи справам, які вона підтримує. При цьому посмертне позбавлення ордену за указом 2010 року поки що неможливо. Тому треба поспішати, поки Путін ще живий і не помер, для того, щоб позбавити його цієї почесної для Франції і світу нагороди, цю безчесну істоту, яким є Путін. Відомий, наприклад, випадок, коли нащадок жертв диктатури Франко в Іспанії звернувся до суду з проханням позбавити генералісимуса ордену, але отримав відмову через те, що той відійшов у інший світ ще в 1975 році. Тому взагалом нагорода орден Почесного легіону оповитий таємницею. І про ці таємниці ми зараз з вами поговоримо. Бо з 2010 року, з 2010 року стало можливим позбавляти іноземних громадян найвищої французької нагороди. Скільки таких процедур позбавлення було застосовано, сказати неможливо точно, але найвідоміші два випадки. Спортовець і багаторазовий переможець Тур де Франс Ленс Армстронг, який зізнався у допінгу в 2013 році, та британський модельєр Джон Гальяно, засуджений за антисемітські висловлення в 2011 році, вони були позбавлені нагород відповідно у 2014 та у 2012 роках. Ці рішення були оприлюднені тому, що перший мешкав у Франції, що дозволяло публікацію указу, а другий сам повідомив про позбавлення. Гальяно повідомив про те, що у нього забрали цей орден. Те саме стосується і Гарві Вайнштейна. Після звинувачень у зґвалтуваннях та сексуальних домаганнях Макрон заявив, що розпочав процедуру позбавлення продюсера ордену. Однак неможливо дізнатися, на якому етапі знаходиться справа і чи ведеться взагалі. Дисциплінарні процедури не розголошуються ні для французів, ні для іноземців. А вжиті заходи залишаються конфіденційними, доступні тільки іноземцям, каже канцелярія ордену. Таким чином, у звичайній практиці жодних офіційних повідомлень про позбавлення ордену Почесного легіону немає. Причина в тому, що укази щодо іноземних громадян не публікуються ніде, тому неможливо дізнатися повний список ні нагороджених іноземців, як і тих, хто був позбавлений нагороди. Канцелярія лише повідомляє, що щорічно розглядається близько 10 таких випадків, включно зі всіма видами дисциплінарних попередніх заходів. Наприклад, минуло 8 років, перш ніж стало відомо, що сирійський диктатор Асад був удостоєний Великого Хреста Почесного легіону, орден першого ступеня. І, звичайно, хто йому його вручив? Ну, наш улюблений Жак Ширак. Ми, до речі, будемо про нього окремо говорити у рубриці наших передач «Русифікація Франції». Обов'язково буде йому, Жакові Ширакові, присвячено окремий матеріал. Під час візиту цього Башара Аль-Асада в 2001 році йому Ширак дав орден, найвищу нагороду ордену. Тоді про це нічого не повідомлялося, поки журналісти-розслідувачі це не розслідували і не викрили у 2009 році. У 2018 році Франція запустила процедуру відкликання у Асада ордену, але він сам ухвалив рішення відмовитись від нагороди до того, як цю процедуру було завершено. Державна комісія з доступу до адміністративних документів визнала таку таємність законною. Ну, не знаю. Мені виглядає, що це незаконно, але Франція в даній ситуації сама вирішує, що є законним, що ні. Ну, але я вважаю, що стосовно Путіна, що стосовно такого рівня злочинця, яким є Путін, тут вже дотримуватися таємності, впевнений, не вартує. Вже відомо, що він має цей орден, тому Франція мусить докласти усіх зусиль, зокрема сам орден, сама канцелярія ордену має докласти максимум зусиль, щоб Путіна позбавили цього ордену публічно. Бо всі решта документів і дипломатичних інститутів, інструментів тут не вартує брати до уваги, тому що є винятки, які мають підтверджувати правило, і це ніяк не може завдати шкоди зовнішній політиці Франції, як інші випадки таємних нагород. Ну, звичайно, бувають таємні нагороди людей, які не хочуть і не мають фігурувати у засобах масової інформації. Вони виконували, наприклад, таємні доручення, непублічні доручення французького уряду, і за це були нагороджені орденом Почесного легіону. Звісно річ, тут не може бути навіть винятків. Але коли мова йде про Путіна, коли не вдалося утримати таємницю його нагородження, то я вважаю, необхідно подбати, щоб не було таємним і позбавлення його нагороди. Бо непрозорість вручення ордену Почесного легіону іноземцям викликає критику з боку багатьох правозахисних організацій, особливо з огляду на те, що вручення ордену з дипломатичною метою тепер є звичайною практикою. Можна навіть говорити про рутинну практику вручення не обґрунтовується навіть вигодами Франції і національними інтересами Франції. Ну але тим не менше, під час іноземного візиту гостю дали орден, та він поїхав з Франції вже з орденом Почесного легіону. Більше того, так звані ці дипломатичні нагороди утворюють окрему категорію. Міністр закордонних справ робить пропозицію, яка йде до великого канцлера ордену, той розглядає разом з радою ордену, пропонує висновок президентові країни. Президент країни підписує указ про нагороду. Проте існує другий канал для присудження ордену. Рішення в цьому випадку приймає виключно президент в обхід канцелярії та ради ордену Почесного легіону. І за словами адміністраторів самого ордену, позбавлення нагороди приймає особисто президент. Підіб'ємо підсумок. Для позбавлення Владимира Путіна ордену Почесного легіону Макрону достатньо підписати один указ. Чи буде в такому разі рішення опубліковано публічно чи ні, вирішувати, звісно, самому президенту. Але у мене є внутрішнє переконання, що Макрон все-таки це зробить публічно, бо він має відповідну поставу, він є лідером зараз Європейського Союзу у підтримці України, лідером у забезпеченні недоторканості кордонів Європейського Союзу і НАТО, і лідером протистояння російській узурпації свободи. Нещодавно він заявив, що такої загрози, як зараз, ні Франція, ні Європа не мала з 1945 року. Макрон не втримається і оприлюднить публічно щодо позбавлення диктатора Путіна ордену Почесного легіону, який йому вручив президент Ширак, друг не тільки Путіна, але й Росії. І ми будемо слідкувати за цим процесом, ми будемо слідкувати, яким чином будуть розгортатися події. А вас я закликаю прослідкувати, чи ви надалі підписані на канал InfraShkil, чи ви надалі маєте відмітку на дзвіночку. Якщо не підписані і не маєте, зробіть ці речі одночасно, бо тоді ви будете мати одразу інформацію про те, що з'явилося щось нове на каналі, у себе на телефоні. Залайкнуло, ви відкрили і подивилися ось такий цікавий матеріал про те, яким чином будуть позбавляти Владимира Путіна ордену Почесного легіону і чому його нагороджували таємно. Дякую вам всім за увагу. Закликаю вас усіх також поширювати це відео, якщо воно вам сподобалося, ставити вподобайки і також ставити його у себе на аккаунти в соціальних мережах, З тим, щоб поширювати інформацію, яка припала вам до смаку, щоб чим більше людей цю інформацію отримували, також ділилися нею, і інформація поширювалася, перегляди в каналу зростали. Я сподіваюся, що ви так само, як і я, цього прагнете. Дякую вам за увагу. Все буде гаразд. Слава Україні!